Боже, приїхала в нове красивенне місце. Я, я, не, я не знаю просто, не, не, ну, така неймовірна краса, вам не передати словами. Пташечки тут співають, Віталік пішов платити за паркування. І зараз ми будемо ловити крабів. Я сподіваюся, що все буде ок. І ми їх зловимо. <laughs> Льовчик заснув. Соня лишилася у нас вдома з Анією. Льовчик заснув, зараз в колясочку його перекладу. Єдине, що він не вдітий. Я думала, його вдіну. Ну, коротше, зараз подивимося.
Так, ну що, ми приїхали на нашу першу краболовлю, взяли все, якраз краболовку і так далі. І Льовчик якраз заснув. Все іде... Взагалі ідеально, правда, Настя?
Угу, така.
Зараз я бачу, зараз буде спати, а ми будемо собі спокійно, от з пірса ось там ловити крабів. Я взяв поки одну краболовку, чисто подивитись, як взагалі піде ловляться. В інтернеті багато. Клас. Ну, тут люди на пірсі є. Люди, ну, Соня. А, диви, навіть каяки є там. Ось там є каяки, напевно, в оренду здають. А тут що?
Тоже каяк, каяк рент.
Слухай, так я нормальне місце знайшов. Ну, точніше, мені співробітник скинув. Ось це місце. Тут от зона для пікніків. І там довгий-довгий пірс, ми якраз зараз підемо. А, от і краби ловлять, мужик. На самому кончику, от бачу, зловив якогось вроді. Так що будемо зараз пробувати ловити.
Диви, як краб.
Та взагалі тут красота неописуема. Там якісь каміння от воді великі.
Там якраз краби є.
Ну, а от, бачиш, чувак закидає краболовку далеко, дивись. Ага, ніхера собі він закидає. Він далеко закидає.
Тоже
Дивіться, як класно. Ну, буду закидати, да, що. Дивіться, ми вперше бачимо малесеньких утят. Їх тут дуже багато. А, ну, гусят. Коротше, дивіться, скільки їх багато. Паркуються, да, як в селі. Але красота, звісно.
Лагом спав.
Що тут?
Віталік вже достає. О, чаєчка прилетіла ждать.
Ну там на хліб.
Що, тяжке?
Але це тяжко, да. Я не знаю, може упор просто такий від води.
Тяжке?
Да, є.
Чайка. Чайка жде. О, дивіться!
Куча крабів.
Дивіться. Ану, міряй.
Прикол. Вони всі маленькі.
Це дівчинка, треба дивитися.
Це все Red Crabs. А де моя рулетка? Візьми рулетку зайди. А в мене.
Клас.
Коротше, це все малесеньке.
Маленький?
Так. Вроді маленькі.
Ти подивись спочатку, дівчинка чи мальчик.
Це. А ну, дай подивлюся. Де там не голова, де цей?
Клешні он- оно. Ну, ти правильно береш, бери. Там, блін, так запуталась, капець. Це.
Я не пам'ятаю, які дівчатки.
Так подивись, фотка в тебе є.
Це вроді дівчатки якраз.
Це все дівчатки, да?
Диви, які класні.
<laughs> Та довго їх не мучай, давай.
І вони. Ну, можна подивитися, їм ж нічого не буде.
Да.
Це вроді широкі, це дівчатки, да. Ось такий хвіст широкий.
Ну, ти дивись, в тебе фотка є.
А дай це подивлюсь.
Ну, це маленький точно.
Оцей Red Crabs, якраз їх можна менше розміру.
А, да? Ну, давай поміряємо.
Да.
Хіба це ред?
Да, це вроді все дівчатки.
Дай йому щось смачненьке. <laughs>
Що, пробуємо? Давай. Пройшло сім минут.
Ну, давай.
Да.
Давай. Треба кожні десять.
Дай застібну куртку, бо в мене телефон б'ється в кармані.
Так, мої ставки, що буде два краба, і одного з них можна буде забрати. Тянем, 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 тянем. Треба перчатки купити, бо дуже сковзить ця вірьовка.
Ну, може щось є, бо тяжко.
Тяжко?
Да.
Ну.
Або упор води, або краби, не знаю. Я думаю.
Є, є. Два якраз. А, ні, один. А, два. Почекай, чи один? А, один. Один.
Один.
Давай дивитися, мальчик чи дівчинка.
Девочка.
Девочка.
Вроде.
Короче, девочек брать вообще не можна. Да.
Да, девочка.
Кусила?
Ні, просто в нього лапи ці.
Короче, девочка. Девочек вообще брать не можна.
Ну, такі вони.
То їх треба відпускати.
Короче, девочки, у них широка така штука знизу оця.
Заборонено. Угу. Відпускаємо. Давай.
Так, мала, мала, йди.
<laughs> Зачепилась.
Іди гуляй.
Опс. <laughs> Слухай, вони ж тої риби так з'їли багато.
Переждай пацанів. Да.
Треба було туди, вправо.
Та воно зараз несе все одно його в другу сторону.
Дивіться, тюлень приплив. Успокой Льова, будь ласка. Боже, клас! Нам просто повезло.
Виїхав зараз.
Смотри, какой смешной.
Mm. О, засняв.
Так, у нас вже було дофіга дівочок. Я надіюся, що тут хоч один мальчик буде. Хоч одного мальчика з'їмо сьогодні. Давай, все девочки, да?
Девочка.
Девочка.
Девочка. Це дуже маленький, начнемо всім.
Mm. Та вот потім викинеш, провір всіх, потім всіх отак і викинеш з сітки.
Девочка.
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 Короче, викидай. Блин, ни одного пацана.
Всі девочки, да?
<laughs> Все.
Так, ну що, гайс, рибалочку я вважаю успішною. Ми, ну, ми зловили багато крабів, да? Але ми ні одного не забрали, тому що там були всі дівчатка. Ну, і, да, до речі, ні одного хлопчика не було. Тому ми всіх відпустили. Але рибалочка була успішна, тому що ми зловили, ми отримали якісь свої емоції, так? Ми їх відпустили і взагалі гарно провели час. Сонечка, до речі, не хотіла сьогодні йти на краболовлю, сказала, я буду вдома мультики дивитися, тому ми пішли лише втрьох. Дивіться, яка ось тут краса. І ми зараз будемо їхати вже додому. Наступного разу, я, напевно, якщо будемо їхати сюди, то я візьму ще удочку на поплавок, можна буде половити ще щось. Тому всім пока.
Прийшли в ресторан, називається «Ізба». Тут недалеко від нас. І дивіться, що тут є. Борщ. Як тобі?
Як в селі в мене.
Норм?
Ну, похожий, да.
Без м'яса, коротше, він.
Без м'яса, з фасолями.
Але з фасолями. <laughs> Ну, ну, це вже щось. В Канаді борщ.
Ну, непогано.
В ресторані.
Да.
Так, от нам принесли ще. Коротше, Віталік собі замовив е- капусту. Оце квашена чи смажена?
Ні, це просто вареники з картошкою.
Вареники з картошкою, ну і до них, коротше, це таке сервірування. В мене ковбаска, е- деруни і ось, коротше, ви бачите.
Вони жарені причому.
Ну, як тобі? Вареники?
Як смачно, ням-ням.
<laughs> Смачно?
Як в Україні.
Да? Ну, як Україна.
Я ж тобі казала, обалдеть, як смачно, ням-ням.
Всім привіт, друзі! Сьогодні з Сонією ми вийшли в перший день на рибалку. Сонечко вже стоїть з удочкою. Сонь, підкрути трошки леску. Крути, крути. Крути, да, вперед, вперед. Підкрути чуть-чуть. Я скажу стоп. Ще, ще. Ще. Стоп. Дай. І от у нас там поплавочок наш. Будемо сьогодні намагатися зловити на нашому озері, тут таки біля дому у нас майже форельку. Да, Сонь?
Да, мама п'ятсот разів вже просила рибу.
Перша. Піднімаю акуратно. І що там є? Нічого? Нічого. Ну що, ми сьогодні нічого не зловили. Вже поплавок ми не бачили, вже сонце зайшло. Так що ми направляємося от з удочкою додому. Дивіться, який парк класний. Біля школи. Соня побігла вперед. Так що йдемо додому. На наступний раз, напевно, підемо крабів ловити. Візьмемо ще одну краболовку, можна дві краболовки на людину з ліцензією. І тоді будемо ловити там. Соня, ти куди? Чу?
Коротка дорога.
Яка коротка, от дом. <laughs>
Давай тобі достану.
Ей, вибіж телефон.
Ми сьогодні вже навчені досвідом. У нас вже є стільчики. Ми, ми купили сьогодні стільчики.
О, диви, така штука, як я тобі заказав.
Ми йдемо от з Льовою. Коляска не слухається мене. Коротше, ми йдемо з, з Льовою, з Сонею. Сьогодні Соня побачить крабів нарешті. Бо в той раз вона з нами не поїхала, щось в неї настрій був поганий. Коротше, у нас діти трошки прихворіли, Соня другий день не ходить в школу, але я думаю, їй свіже повітря тільки на здоров'я гарно вплине, так що йдемо. Так, дивіться, у нас, от у мене на коленях.
А.
Сьогодні у нас багато пацанів, слава Богу. Коротше, будемо зараз міряти.
Я не знаю, яку, яку саме.
<laughs> Надо піти цих мужиків спитати.
Да, це маленький.
Маленький?
Ну, от якщо так міряти, то... Хоча, типу...
Це я подвинулась. А, не можу.
Сонь, давай сюди. Що зараз будемо ловити крабиків знов?
То.
А от морський котик, дивись, Сонь, дивись, морський котик.
Диви, як близько, положи.
Дивись близько, встань, встань на ноги, встань.
Вот, бач, вот, нирнув.
Встань, бач, ниряє. Настя, в мене більше, ніж в них всю сітку.
Віталій, тихо, тихо, позглазив.
Ну, і в мене більше, причому.
Ну да, ти, цей ти ще більше понакидав.
Полтора рази. Щоб не знали, куди я закидав, да? Привіт, малий. Оп, і пішов. А от. А от, дивись, бач, пливе, бач? Все, вже не видно. Ні, ну такі великі не було. Ми б такі забрали і зловили ми сьогодні нас три хлопчика вже, кстати. Ти знаєш?
Чотири.
Чотири?
Маленькі.
Ну, маленькі що там. А от літачок. Чотири хлопчика зловили. Один ми вже могли забирати, але там розмір десь, ну, на сантиметр, ну, навіть на пів сантиметра менший, то я його і не брав тому. Але прикольно.
Дедушки Петь.
Пошагав.
Вау, как.
Угу.
Ой. Оп, пішли. <laughs> Бери за другу ручку, Сонь, візьми. Де? <laughs> Диви, як гарно вже ходить.
Ну, соплі там повитирай. Так, до речі, це ми купили сьогодні крісло. Ось таке, ось таке для Соні. І у мене таке саме, як у Насті, просто інший колір. Тому що ми тут, ну, блін, сидіти крабів ловити, це не так, ну, воно так активно ловиться, ми просто закидаємо і, по суті, десять хвилин чекаємо. Тому ми вирішили купити якраз сьогодні ось ці крісла. Дивіться, тут прикольно. Тут дуже багато людей на каяках плаває. Там ось на парусних яхтах, і вони пливуть ось на цей острів, я так розумію, там з палатками, коротше, відпочивати, там дуже класно.